Вітаю, друзі! У цьому випуску календаря про деякі події жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого, шістдесят сьомого, шістдесят восьмого, шістдесят дев'ятого та тисяча дев'ятсот сімдесятого років у житті Запоріжжя. двадцять восьмого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року у Запоріжжі відкривають пам'ятник композитору Михайлу Івановичу Глінці. За два роки до цього на проспекті відкрили кіноконцертну залу імені Глінки. Тоді приймальна комісія зробила зауваження, що не вистачає пам'ятника композитору. Це взяли до уваги та виправили. Перед кіноконцертною залою на гранітний постамент посадили бронзового композитора. Глінку у бронзі відтворив скульптор Адольф Йосипович Страхов. До речі, автограф скульптора можна також побачити на пам'ятнику в одному з куточків постаменту. дванадцятого жовтня тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого відбулося відкриття Палацу спорту трансформаторників. Гарна будівля зі скла та бетону розташувалася поблизу заводу управління. У ній чотири зали – ігровий, гімнастичний, зал боротьби та важкої атлетики. У палаці створені гарні умови для занять у спортивних секціях. Не забуті і глядачі. В ігровому залі для них передбачені виносні оригінальної конструкції трибуни, що вміщують п'ятсот глядачів. Палац спорту споруджений на гроші підприємства трансформаторного заводу до п'ятдесятиліття жовтня. Працівники всіх цехів, особливо молодь, брали участь у суботниках та недільниках, часто приходили на будівельний майданчик після роботи на заводі. Це дозволило збудувати палац спорту за короткий термін. В той же день після урочистостей розпочалися змагання чемпіонату України з гандболу серед чоловічих команд. У день святкування визволення Запоріжжя від німців чотирнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого відкривають новий запорізький фонтан на площі космонавтів. Так деякий час називали колишню площу Маяковського та сучасну митців. Будівництво фонтану було проведено коштами та силами колективу Дніпровського титаномагнієвого комбінату. Напередодні відкриття працівники комбінату та учні школи номер сімдесят один тільки-но закінчили облаштування території поблизу фонтану. У тисяча дев'ятсот вісімдесяті фонтан вперше реконструювали, а у дві тисячі четвертому його замінили на інший фонтан, присвячений героям-ліквідаторам аварії на Чорнобильській АЕС. Новий фонтан отримав назву «Фонтан життя».
У жовтні тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого виконкомом міської ради депутатів трудящих затверджений новий герб Запоріжжя. Тепер він буде на всіх офіційних заходах уособлювати радянське Запоріжжя. У жовтні тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого виконкомом Запорізького міськвиконкому заснована пам'ятна медаль для заохочення колективів та окремих громадян, що відзначилися у благоустрої міста. Тоді ж виконком нагородив медаллю за піклування за красою міста декілька колективів та велику групу працівників комунального хазяйства та також підприємств і установ Запоріжжя. двадцять дев'ятого жовтня тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого в Запоріжжі з'явився ще один пам'ятник. У цей день біля дамби імені Ленінського комсомолу та якраз напередодні Дня комсомолу урочисто відкривають новий монумент «Героїчна молодість». Але в народі його наполегливо будуть називати по-іншому – «Тривожна молодість». Героїчна молодість замінила інший монумент, що стояв тут з моменту побудови дамби. Він був присвячений підкорювачам космосу. дев'ятого жовтня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого на вулиці Дзержинського, сто чотирнадцять А, зараз це сучасна Олександрівська, поблизу Б К імені Дроб'язко відкрилася станція юних техніків електровозоремонтного заводу. Того ж дня на станції «Локомотивець», а таку вона отримала назву, відбулося перше заняття авіамодельного гуртка. Також тут працювали фото-, радіогуртки юного залізничника та авіамодельний. Пізніше станція переїхала у дев'ятиповерхівку по Гоголя сто двадцять чотири. двадцять п'ятого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесятого на правому березі відкривається величезний і найсучасніший універмаг. Він отримає назву Правобережний. Універмаг розташувався на перехресті бульвару Вінтера та вулиці Кияшка. На перших двох поверхах працювали промтоварні зали, ще вище їдальня для продавців, склади. А ще тут був стіл розкрою тканин, прасувальний цех, а трохи пізніше з'явився кафетерій. Такими були деякі з подій жовтня різних років у місті Запоріжжі. Відео створене на основі публікацій газети «Правда ін ю ей», автор Роман Акбаш, та газет «Індустріальне Запоріжжя» та «Запорізька правда». Велика вдячність працівникам Запорізької обласної універсальної наукової бібліотеки. Дякую за увагу!